Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і в даному відео я розкажу про корисні властивості калини. Покажу, як ми проводимо заготівлю калини на зиму, а саме про способи заготівлі калини із цукром на зиму без варіння. Розкажу, як можна використовувати кісточки з ягід калини, як приготувати з калини соус для м'яса та наливку. Чай, приготовлений з заготівлі калини, в зимову пору допомагає організму боротися з простудними захворюваннями, втомою, слабкістю, а так само з підвищеною температурою тіла. Даний напій виходить досить смачним і ароматним, тому його із задоволенням будуть пити не тільки дорослі, а й маленькі діти. Калина – це символ отчого краю, нашої рідної України. До калини здавна ставляться з повагою. Ще не так давно ця рослина була в кожному дворі і вважалася оберегом сім'ї і дому. Подивіться на цю червону калину. Про неї розповідають казки й легенди, приписують їй реальні міфічні властивості. Коли в давнину козак вирушав дорогу, мати напувала його калиновим чаєм і давала з собою хліб з калиною, а наречена прикріплювала до коня гілочку, щоб нагадувала козакові домівку, матір, кохану та його рідну мову. Калина – це дуже багато джерело вітамінів і мікроелементів. Якщо потурбуватись заздалегідь, то можна заготовити її про запас і насолоджуватися корисними консерваціями протягом року. Адже вітамінно-мінеральний склад зберігається навіть у переробленій та сушеній ягоді. Перекручена ягода з цукром або медом допомагає при простудних захворюваннях, а також знижує артеріальний тиск, знімає судинні спазми, сприяє відходженню мокротиння при кашлі, знімає запалення горла. Не менш дієва калина при різних патологіях печінки і підшлункової залози, але, звичайно, існують і протипоказання. Протипоказана червона калина при вагітності, гіпотонії, це якщо понижений тиск, високій кислотності шлунка і захворювання крові. От і в нас є калина. Вона росте на нашій присадибній ділянці. І щороку ми проводимо заготівлі калини на зиму для приготування варення, джемів та проводимо просто заморозку ягід калини. Щоб ягоди не гірчили, рекомендується збір починати після перших заморозків. Перші заморозки в нас були в жовтні місяці, і ми з жовтня помаленьку, потихеньку робимо ці заготівлі на зиму. А якщо ще немає перших заморозків, то достатньо зібрану калину помістити в морозильну камеру на годину. І тоді калина набуває приємну таку солодкість смаку. Перш за все потрібно зібрати гілочки стиглої калини, ось так, як і ми і зробили. Зібрали гілочки стиглої калини.
Їх потрібно, звичайно, промити під проточною водою, гарно-гарно промити, взяти сотейничок, промити. І, звичайно, потрібно потім розстелити таке хлопчатобумажний рушничок, щоб пішла зайва волога. Потім потрібно відокремити від самих китиць, відокремити ягідки. Отак ми і робимо, бачите? Відокремлюємо ягодки. І ці ягодки, вони вже не мокрі, вони вже просушені ягодки і готові для приготування різних-різних видів нашої консервації. У своєму відео я хочу вам показати кілька рецептів приготування калини червоної на зиму. Це буде 4 рецепти і також по ходу розказати, що ми ще робимо із калини. Ну, перший такий рецепт має бути це, як ми робимо заморожування ягід калини. Ось ви подивіться, ми такі ягоди вже обсушені, складаємо в тарілочку. Складаємо в тарілочку і кладемо у морозильну камеру не менше на 3 години. Для того, щоб вони стали тверденькі-тверденькі. Потім, коли вони заморозилися, ви чуєте звук? Оце наші заморожені ягідки. І тоді ми оці заморожені ягодки всипаємо у наші контейнери пластмасові, закриваємо кришечкою. І це отакий перший спосіб, ну ще сюди, бачите, ще треба доморозити. Накриваємо і кладемо у морозильну камеру. Це перший спосіб заморожування. Цей спосіб, чим він хороший, цей спосіб? Він хороший тим, що ми можемо і ці ягодки скласти у пакети герметичними застібками і також покласти в морозилку. Взимку з приготовленого напівфабрикату цих ягід можна готувати і компоти, і морси, і кисілі. Ще ці заморожені ягоди можна використовувати як пекти домашню різну здобу. Другий спосіб, рецепт мій, це самий-самий простий рецепт приготування калини. Це ось ми взяли також такі самі ягоди калини. Для цього рецепту нам необхідно на кілограм калини потрібно, ягід калини, потрібно нам 1,5 кілограма цукру. Ми ці ягоди беремо, можемо через блендер перекрутити ягоди самі, без цукру поки перекрутити, можемо за допомогою толочилки потолочити ягоди. А потім додаємо не кіло 300, а кілограм.
Додаємо помаленьку, перемішуючи, перетираючи їх із цукром. Потім ми вже перетерту цю масу складаємо вже підготовлені стерильні баночки просушені. І складаємо ми ці баночки не до верха, а залишаючи десь палець півтора до горлишка, до верха баночки самої. Для чого це ми робимо? У нас же ж по рецепту йде кіло 300, то цих 300 грам ми додаємо для того, щоб наповнити цукром до верха баночку. Для того, щоб дійсно повітря не попало до самої калини. Це дасть змогу краще зберігатися нашій калині, нашому перетертій калині. Ось ми це робимо. Отак ми наповнюємо. Далі до верха ми додаємо цукром. І накриваємо ми, використовуємо ці кришки такі, що ми їх пропарюємо. Наші ці кришки буквально киплять десь хвилинку-дві в кип'ятку, вони розпарюються, ці кришечки, і таким чином ми накриваємо наші баночки із перетертим калина із цукром. Ось в такому вигляді, ви бачите, у нас вийшла така баночка. І такими ось кришечками ми накриваємо нашу калину. Ось таку кришечку потрібно пропарити кип'ятком і накрити. Це ми обов'язково зробимо. Також точно так само ми робимо, коли використовуємо ще один рецепт. Це з додаванням лимона. Адже є і люди, і діти, які не полюбляють запах самої калини. Тому ми беремо 2 стакани отаких ягід. Також їх перетолочуємо, через блендер перепускаємо, додаємо без цедри одну лимону і 3 стакани цукру. Отже, на 2 стакани ягід, 3 стакани цукру і 1 лимон без цедри. Так само ж його все-все перетираємо і складаємо баночки стерильні, накриваємо кришечками. Це вже в нас пішов третій рецепт. Четвертий рецепт – заморожування самого соку калини. Для цього нам потрібні самі ягоди калини. Потрібно, чим ми будемо ці ягоди перетирати. Сотейничок потрібний, ви бачите такий, що він такий, що пропускає лише м'якоть. І ми акуратно, акуратно, бо ягоди дуже тріскаються, перетираємо ягоди. І при цьому ми отримуємо густий, густий сок самого самої калини. Для чого ми це робимо? Тому що ми цей сок калини будемо заморожувати у пластмасових контейнерах для того, щоб використовувати взимку. Наприклад, чай із медом. Ми не можемо заморозити, зараз додати, наприклад, меду. Через те, що мед додається з розрахунку на кіло калини, кіло меду, один до одного. Але якщо ми заморозимо сік калини із медом, то потім ми не зможемо залити кип'ятком. Чому? Тому що мед втрачає свої властивості при температурі вище 40 градусів. Тому ми заморожуємо цей перетертий сік калини і взимку, хто бажає з цукром, хто бажає з медом, його чаюємо довгими зимніми вечорами. Також, куди ми ще використовуємо самий цей сік перетертої калини? Ми можемо зробити желе, яке дуже-дуже смачне. Також ми із цього перетертого соку калини ми можемо зробити по рецепту соус для качки, для різної птиці, для м'яса, для риби. Для цього ми використовуємо такий рецепт. Можете собі записати, якщо ви також полюбляєте соуси. Це потрібно самого соусу, соку із калини потрібно 200 грам. До нього ми додаємо 70-80 грам меду. Також додаємо 2 зубчики часнику, додаємо ще сок одного лимону і, звичайно, по рецепту йде один стручок гіркого перцю червоного, але ви додати будете, хто як полюбляє за гострий соус. Через те можна, звичайно, використати, ось у нас, ми вже ж робимо, є отакий, бачите, сок перетертої калини. Ми наливаємо ці пластмасові контейнерочки і кладемо їх в морозилку. Можна і зараз зробити по цій порції соус і розділяти в такі баночки. Вони герметично закриваються від дитячого харчування. Але чим добре заморожувати нам? Коли ми розморожуємо такий контейнерочок, його вистачає і чай попити, і скільки нам потрібно до нашого свята соусу, стільки ми його і робимо. І він завжди в нас свіжий і легкий при готуванні.
І так ми отримуємо отакий жмих. Ви бачите, це відходить м'якоть і відходять кісточки від самої калини. І залишається, ми цю м'якоть і кісточки висипаємо на марлю і протираємо цю марлю, беремо звичайну марлю у два слоя, висипаємо, віджимаємо і ми отримуємо, подивіться, який гарний гранатовий сік калини. Він ще і смачний. І не спішіть викидати оцю м'якоть і кісточки самої калини. Через те, що якщо ви зварите компот, це дуже, дуже смачно. А якщо ви, я дам ссылку під відео, як ми приготовили настоянку із кизилу, дерену. Якщо і в нас же ж буде багато, і ми будемо багато робити самої цього соку морозити, в нас буде якби м'якоть і кісточки самої калини. То ми по тому рецепту, що я вам розказувала в попередньому відео, зробимо настоянку, яка може бути на коньяку, на горілці. І це буде надзвичайно смачно. Попробуйте. Що ще можна зробити? Із тих кісточок, коли промити, оце, що в нас залишилось після віджимання соку, промити ці кісточки, просушити, піджарити їх на сковорідці до золотистого кольору, перемолоти і одна чайна ложка на склянку води кип'ятку, це буде надзвичайно смачна кава. І якщо ви гурман і любитель кави, попробуйте, не пожалкуєте. От, дорогі друзі, скільки ми вам розказали рецептів приготування калини. Ми бажаємо вам приготувати, заготовити цю надзвичайну чудодійну ягоду і бути, головне, здоровими. Адже в нас сьогодні холодна вже наступає осінь і скоро-скоро зима. І дуже потрібно кожній господині зробити цю заготовку, щоб бути спокійному за здоров'я себе і своїх рідних і близьких. Міцного вам здоров'я, до нових зустрічей, до побачення!